Да, долго на автобусе. Даже ночью ехали.
Так, шестирічний Денис розповідає про шлях, який йому з батьками довелось здолати з окупованої Херсонщини. Мама хлопчика Катерина говорить, при виїзді на одному з російських блокпостів їх тримали 12 годин.
А саме чоловіка тримали вообще в закритій кімнаті 6 годин. Тільки він виходив і казав: "Ви їдьте, а він залишається тут". Я говорю: "Я без нього нікуди не поїду. Як це я поїду, а він залишиться?" Ну нічого. В итоге прочекали ми його до 6 чи 7 ранку і випустили, все-таки ми поїхали далі.
Аби виїхати з окупованих територій, розповідає жінка, довелося здолати 2000 кілометрів. На російському прикордонному пункті пропуску не затримували, але ставили провокативні питання.
Чи підтримували ви СВО? А чому ви їдете? А навіщо ви їдете? А що вас не влаштовує? Все ж у вас добре.
На колісному кріслі здолала 2 кілометри між російським та українським пунктами пропуску пані Валентина. Жінка виїхала з окупованої Херсонщини.
Терпіли, ну що ж, летить прямо на нас. То топило, а тепер вже і побите. Їдемо до сестри. Отакі люди, оті, що з нами переходили, у нас хлопці несли на руках, тягнули. Отак ми йшли. Хворому дуже важко йти.
Ми ждали, що ось Україна прийде і визволить нас. Хоч ми жили більше года під бомбами, під обстрілами, за 200 метрів від передової, ми з гарячої зони. Наше село розбили, повністю розбили. І нема де нам жити, і ми оце вирішили виїхати.
Загалом через пункт допомоги проходить в середньому 150 людей щодня, говорить волонтерка Катерина Арісой. Кілька днів тому, за її словами, люди, які перетинали кордон, розповідали, що перевірка з боку Росії тривала не один день.
Люди, яких ми зустрічали, вони розповідали всі одне й те саме, що чекають по 2, по 3 дні, дуже велика черга, і не могли вони потрапити навіть не те, що в наступного дня, а декілька днів підряд люди не могли пройти кордон. Ну, на сьогоднішній день ситуація стабільна. Ми як працювали, так і працюємо в штатному режимі. З нашого боку ми забезпечуємо всю необхідну допомогу і підтримку людям, яких зустрічаємо.
У пункті допомоги люди з окупованих територій можуть відпочити та поїсти.
Це гарніри, или котлетка, или тефтелька, или гуляш, салатик, обов'язково салати, или сирі, або тушені.
Вже у Сумах, куди привозять волонтери, українці можуть безоплатно переночувати та оформити допомогу від міжнародних фондів, розповідає Катерина Арісой. А усіх бажаючих відвозять на безоплатний потяг до Києва. Пункт пропуску діє в один бік з Росії в Україну.
Наші служби пропускають всіх людей, які можуть підтвердити своє українське громадянство. Тобто людина може навіть не мати документів або мати якісь ксерокопії документів, тому що всі розуміють, що документи Дуже легко втратити. З українського боку робиться все для того, щоб повернути якомога більше людей і спростити їм цей процес повернення.
За потреби, говорить Катерина, українці можуть отримати підтримку волонтерів і після виїзду з пункту допомоги. Загалом із лютого цього року до них звернулись понад 13 тисяч людей. Катерина Гладенко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.